Доброго всім дня! Ще одне обзорне відео по огорожі Basic. Стовпчики 60 на 80 ми тут встановили, оцинковані, порошковою фарбою фарбовані. Секції Basic з рамкою. Ззовні виглядає, і от видно, якщо подивитись так от під кутом, рамку, яка знаходиться всередині ділянки. Рамка служить для збільшення жорсткості секції, міцності конструкції. На рамку кріпляться ламелі закльопками, і потім через рамку секції кріпляться до стовпчиків. На цьому об'єкті ще встановили накривки на фундамент. Достатньо великий об'єкт тут, напевно, що близько 100 секцій огорожі. Ще зробили на цьому об'єкті ворота і хвіртку під заповнення дерев'яними планками термодоска. Тут також обходили, ось наша табличка ще висить. Обходили сосни, тут це сосновий берег, котеджне містечко. І тут майже на кожному об'єкті йде боротьба за спасіння сосен. Такий зробили П-подібний короб, ним обійшли сосну. Ось так от виглядає рамка хвіртки, ручка з нержавійки. Класна. Мощна така, із труби 60 на 30 ручка зроблена. І як завжди, ми не стісняємося і не боїмося показати зблизька деталі наших хвірток і воріт. Фасад будинку зроблений був такими ж планочками, і ворота з хвірткою заповнили таким от чином. І тут, до речі, ворота у профілі, тобто ми можемо максимально близько до колон підводити ворота, раму воріт. І зверху на рамі немає ніяких полос від роликів.
Накривки також ми тут робили на колони з невеличким уклоном назовні. Встановили їх, це не криво, це так задумано. Ну і далі там ще у нас багацько секцій, пару відкатних воріт ще технічних з зашивкою жалюзі Basic. Будь ласка, кому потрібно, можна дивитися вживу на ці всі об'єкти.